Зараз ми з вами знаходимося на скелях Довбуша, село Бубнище. І от зараз ви подивитеся на досить скелі неймовірної красоти і величини.
То все руками вибив. Середину дуже подивився. Да.
Ось зараз перед вами, можливо, вітальня, кімната. Можете звернути, скільки часу треба було для того, щоб вибити скалу, кімнату у цій скалі.
Повісиш зараз на питання. Чому я питаю? Бо я згадаю той час, який той час, який
Ось перед вами настільки щільні скелі і коридорчик такий до них.
На польській мові щось тут таке. Вибили як камень. Навіс.
Теж цікаво. Там ви. А, ні, напевно. Такий би.
І більше нагадує голову мавпи. А от якщо сонце буде на заході сідати, тоді щілинку повисвітлює, буде більше набагато.
Ні, так аби було видко. Ну.
Ну а раз так,
Тут трохи красивіше. Там теж є таке в лісі, прямо в лісі, так. А, а там. Подивіться, яка гарна маленька мавпа, та.
Мавпи?
Гора мавпа тут у нас екскурсовод з нами є. І гора називається Мавпа.
Ну. Кажи, Світік, що ти?
Ні, я не, я не люблю на відео знімати.
Сподобалося? О боже, нічого ти не любиш.
Ні, люблю.
О, ну то говори.
<laughs> Койо. Добре.
Бач, нагадує верх, нагадує мавпу, таку шимпанзе, горилу. Бач, вершина збоку, і того назв... назвали її мавпа. Ця вершина мавпа.
А тепер дивіться, бачите,
Гора.
Бачу, так.
скоропоїда.
Або ти, або ти й до цього знав.
А от дивіться, заберіз.
Я не знав, от я тільки почув від цього екскурсовода.
Воно зверху такий мурахи.
Тільки що.
Ну оця от тварюка. Щось можна інше собі придумати. А воно далі скеля з хрестом, це одинець або лицар. сорок метрів. Най... Сама висока скеля всіх, всієї гряди. Так.
Можна далі не йти, чи йдемо сюди?
Треба.
Один раз, пам'ятаєш, коли ми були на вершині?
Чекайте, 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 по одному, по одному.
Нічого не заважає тобі, сонечко, обирай.
А ти впевнений, що далі можна пройти?
Можна, бо ми ж проходили сюди, взимку навіть проходили. Просто тут так трошки екстремально, але, але можна.
А саме тут?
Тут тільки це місце, що так трошки складно. Ну тут трошки треба, так от дивіться, так двома руками. Я зараз у вас візьму сумочку і дивіться, як я, дивіться, як я, дивіться, як я тримаюся, і ви так будете.
Ну там така щелочка, що, по-моєму, не всі пролізуть. Добре, добре, дивлюсь.
Ну, ось бачите, що на скелях Довбуша без чоловічої допомоги надзвичайно важко е, путешествувати.
Ми зобразимо гарно під землю. Під землю.
Ось зараз ви бачите надзвичайно е, стіну вузьку, тут грішник не пройде. Але людина, яка чесна, то стіна повинна пропустити. От бачите, лю...
Кто постится, тот пройдет.
туристи проходять. Да, Любчика вже не пускає щось, але бачу, він так.
Любчик грішний аж.
Але пропустила стіна, пропустила скеля, да.
Зараз стіни мене задавлять тут на щиті грішний.
Знімає. Зараз, зараз, то відео. Зараз ми знаходимося, можна сказати, у чреві, в серці гір скель Довбуша. Ось бачите, ось там є, можна сказати, розкладушка дерев'яна. Там люди інколи сплять.
Екстремали дала.
Екстремали, гірські туристи.
Когда домой не пускали.
Від дощу, бач, де така навісна стіна.
Меня уже подпалили и не потушили. А куди далі?
Далі сюди.
Мабуть, все.
Можна сюди, можна сюди. Вася, а ну там краще пойти чи сюди?
Зараз, зараз. Ось зараз я вам покажу місце, де опришки разом з Довбушем готували собі куліш. Ну, можна сказати, по-сучасному це їхня кухня. Ось тут задимлено, бачите, стіну. Ось ось там в казанках вони варили юшку і куліш.
Ого, хоч б, щоб ми знали іншого разу, як можна людей здивувати. Вони стоять там, а ти вже тут. Мені вся дорога. О, ти, м- ти мені можеш на пам'ять цю доріжку з мхом зняти?
Я вже тут гарно.
О,
Доріжка про те, що тут ходила Світлана Київська.
воно звучить по-німецьки чомусь.
Афини німецькі.
Ну, мені так стало.
А, ну да, ага. Всі, всім дивно, да. Бо у мене в селі більше називають чорна ягода, але все-таки в горах її більше знають як афини. Багато тут дійсно цих утворень скельних. Гряда. Тут, бачиш, все відкритим сонцем ходиш, тут вже інакше, не так свіжіше, так.
Не, я там знаєш, такі розкази, типа, ти тягнеш мене, дівчинка, а там таке вліво, типа,
Каже, типа, дай віддихну, думаю, ти, ти хочеш жорстко, я зробив, то типу висіло.
Ні, ні, вона ж дай віддихнути, типа, що ти не тяни вверх, вже, типа, ну, типа, дай віддихнути, стояти.
А ось зараз ми повертаємося зі скель Довбуша. І тут у підгір'ї є невеличкий штучний водопад.